Вітаю цілеспрямованих людей, а також нових учасників закритої спільноти. Сьогодні ми поговоримо про ашваганду. Це ось такий засіб. Я його вживаю в екстракті ка ес ем шістдесят шість. Це найбільш ефективна форма, тому що всі діючі речовини збережено. Але про те, як працюють екстракти, існує окреме відео на сторінках закритої спільноти Unfair Advantage. Сьогодні я хотів би розказати вам про свій суб'єктивний досвід прийому ашваганди. Зараз я вживаю цю речовину курсами, і ці курси такі середні, я би не сказав, що короткі, але би і не сказав, що довгі. І з цим пов'язано в першу чергу ефективність цієї речовини. Ашваганда працює не прямолінійно, і перші десять днів курсу ви взагалі не будете відчувати її. Специфіка в тому, що вона має накопичувальний ефект, і в перші десять днів вона буде накопичуватись у вашому організмі. Екстракт ашваганди є дуже активним, період напіввиведення ашваганди становить близько п'яти годин, тому враховуйте, що цю речовину потрібно прорахувати і знати швидкість роботи вашого метаболізму. Існують люди, яким я б рекомендував вживати п'ятсот міліграм ашваганди чотири рази на добу, але також існують люди, яким можна вживати ашваганду двічі на день по два грами. Перед тим, як я розповім вам про дозування, давайте взагалі розпочнемо з того, як вона працює, на що вона впливає і чи є у цієї речовини науково-дослідна база. Отже, ашваганда, згідно джерел, має впливати в першу чергу на кортизол, а в другу чергу на тестостерон. Якщо з кортизолом все більше ніж зрозуміло, у нас є гамма-аміномасляна кислота, і ашваганда дозволяє запустити вертикаль гамк. Через що у нас, в принципі, вповільнюється мислення, ми стаємо більш спокійним, через це ми менш збуджені і у нас зникає невротизація. Таким чином, через роботу гамма-аміномасляної кислоти у нас зникає дуже багато тривожних станів, через це менше подразників і, само собою, знижується кортизол. Друга складова ашваганди передбачає те, що вона має бустити тестостерон. Насправді бустом це можна назвати так, якщо дуже сильно хотіти назвати. На мою суб'єктивну думку, ніякого бусту тестостерону відчутно помітного ви не побачите. Я здавав аналізи на кортизол і тестостерон, поки приймав ашваганду. Тестостерон здається у вигляді двох аналізів, вільний і загальний. І я не побачив суттєвого бусту, тому що я здаю аналіз на гормони нейромедіатори раз на місяць. Цього разу я здавав трошечки швидше, проте не на все відразу. І проблема в тому, що помітних змін я не побачив, а кортизол дійсно ашваганда знижує.
Дуже важливо розуміти, що всі дослідження, які ви знайдете на PubMed, були профінансовані, як правило, виробником цієї добавки. І тому сова буде натягнута на глобус. Тобто навіть якщо ви знайшли дослідження про ту чи іншу речовину, це не гарантує того, що на вас ця речовина працюватиме. На мою суб'єктивну думку, потрібно здавати аналізи і фіксувати зміни настрою. Суб'єктивні зміни набагато простіше фіксувати за допомогою щоденників, і зрозуміло, ви маєте відчувати добавку. Якщо ви добавку не відчуваєте, для чого її приймати? Я вживаю ашваганду навіть зараз, і я вивчаю ноотропні зв'язки на базі ашваганди. Конкретно зараз я пробую зв'язку два грами ашваганди, два грами екстракту куркуми, це куркумін, і пиперин. Це зв'язка, яка дозволяє засвоюватися екстракту куркуми і, само собою, працює ашваганда як уповільнюючий засіб. У куркуміна доволі цікавий ефект. Він є інгібітором рецепторів, якщо не помиляюся, естрадіолу, жіночий статевий гормон, який відповідає за креативність і емоційність. І така зв'язка зараз мною вивчається, я не буду багато розказувати про неї, тому що я поки що на стадії суб'єктивного сприйняття. Обов'язково про це також приготую для вас дуже цікаве відео. Але зараз ми повертаємося до нашої теми. Ашваганда реально дозволяє знижувати кортизол і почувати себе набагато більш спокійним. Це реально працює, і якби у мене попросили порівняти ашваганду, то, мабуть, я би порівняв цю речовину з мікродозінгом магнію. Ну, мікродозінг магнію – це від двохсот до трьохсот міліграмів засвоєного магнію на добу. Для того, щоб відчути магній, потрібно вживати від п'ятисот до тисячі міліграмів засвоюваної форми. Враховуйте, що у магнію є дуже неробочі зв'язки по типу магній-оксид, у яких засвоєння від п'яти до десяти відсотків. Також є магній аспарагінат, у якого засвоєння від десяти до тридцяти відсотків. Особисто я рекомендую вживати хелат, оротат і гліцинат магнію. Там засвоєння тридцять-п'ятдесят відсотків. Це дійсно робочі зв'язки. Але зараз ми порівнюємо з ашвагандою. Так от, ашваганда, вона знаходиться на рівні мікродозингу магнію. двісті-триста міліграмів магнію на добу приблизно дорівнюють двом грамам ашваганди. Також враховуйте особливості вашого метаболізму для того, щоб спрогнозувати форму прийому. Екстракт ашваганди є активним, тобто у нього період напіввиведення всього п'ять годин. Можливо, доведеться вживати ашваганду по п'ятсот міліграмів чотири рази на день. Тобто о восьмій годині, о дванадцятій, о п'ятій годині і перед сном. Для того, щоб відчувати її краще.
Дуже важливо розуміти, що будь-яку добавку ми маємо відчувати. Якщо ви не відчуваєте добавку, то для чого ви її приймаєте? Я ставив це запитання перед вами в цьому відео, тому я сподіваюся, на нього ви собі відповіли. Тепер давайте поговоримо про суть, як має бустити нібито тестостерон ашваганда. В деяких дослідженнях зазначається, що вона впливала на гонадотропін-реліз гормон. Гонадотропін-реліз гормон, в свою чергу, має запустити лютеїнізуючий гормон, а ел ге, тобто лютеїнізуючий гормон, це сигнал вашим яйцям виробляти тестостерон. Проте, якщо ми говоримо про статистичну похибку в цих дослідженнях, то вона визначена плюс-мінус десять відсотків по тестостерону. Ашваганда проявила свій вплив на п'ятнадцять відсотків, тобто на п'ятнадцять відсотків збільшився тестостерон у контрольної групи. На мою суб'єктивну думку, він збільшився не через роль ашваганди як ефективного засобу, а через зниження кортизолу. Треба не забувати, що кортизол є антагоністом тестостерону. Тобто на високому кортизолі у вас, як правило, буде нижчий тестостерон. І якщо ви знайдете спосіб знизити кортизол, ви відчуєте більше тестостерону. Також враховуйте, що є тестостерон вільний і загальний. Вільний тестостерон – це той, який впливає на психіку, а загальний – це той, на який можна впливати за допомогою ге ес пе ге. Це глобулін, що зв'язує полові гормони, або українською мовою глобулін, що зв'язує статеві гормони. І ось якщо ми говоримо про тестостерон, то, як правило, ми його відчуваємо внаслідок зниження кортизолу. У абсолютної більшості людей хронічно високий кортизол. Проте існують люди, у яких кортизол невисокий. І зараз я хотів би звернутися приблизно до однієї третини людей. Ну, є люди, у яких невисокий кортизол. І насправді перед тим, як я висловлю свої думки щодо ашваганди, я хотів би познайомити вас з тим, що у нас є люди слабкої статевої конституції, а є люди сильної статевої конституції. І якщо ви слабкої статевої конституції, то знижувати кортизол вам не допоможе. Вам треба займатися фізичними навантаженнями для того, щоб відчувати ось ту невелику кількість тестостерону. У вас дуже чутливі рецептори, і тому, якщо ви знизите жіночі статеві гормони, конкретно пролактин і естрадіол, будете почувати себе набагато краще. І вам не потрібно вживати для цього ашваганду. Чому? Тому що ашваганда знижує кортизол, і це ви помічаєте в простих побутових проявах. Конкретно, вам набагато важче прокинутись.
Це єдина причина, чому я не рекомендую вживати ашваганду абсолютно усім. Вона доволі помітно знижує кортизол. Якщо ми говоримо про дослідження, то у окремих людей на шістдесят відсотків падав кортизол, у контрольної групи на сорок відсотків. Це, в принципі, дуже хороше доказове дослідження. Конкретно ашваганда дозволяє знизити кортизол. Проте щодо тестостерону свою думку я висловив. Якщо ви будете правильно займатися спортом, то у вас буде плюс сорок відсотків до вашого тестостерону. Це просто буквально у перший місяць. Якщо ви будете продовжувати займатися силовими, тобто будете знижувати жіночі статеві гормони, то там і всі сто відсотків до тестостерону у вас вийде прибавити. Якщо ми говоримо про ашваганду, то у неї є один дуже потужний негативний суб'єктивний ефект, який ви просто не зможете не відчути. Вам буде набагато важче прокидатися. Це дуже проста взаємодія, яку насправді можна було б передбачити, тому що кортизол разом з тестостероном приймають участь у регулюванні циклу сну, засинання і прокидання. Якщо ми говоримо просто, ви не будете так швидко вмикатися в наступний новий день, тому що вас кортизол недостатньо збудив. У мене є дуже просте рішення, яке я використовую майже кожного дня. Я миюся під холодною водою. Я взагалі рекомендую кожному митися вранці, тому що вночі ви також пітнієте. І я став набагато рідше хворіти, тому що вранці обов'язково миюся, знову ж таки, якщо у мене є нагода. І я хотів би передати вам цей досвід. Це дозволяє вам підняти кортизол на дуже короткий період і завершити цикл прокидання. Таким чином, у вас ашваганда буде працювати у ста відсотках випадків. Ви можете не дізнаватися про свою швидкість метаболізму, про те, яка у вас статева конституція, але якщо ви вранці прийняли холодний душ, то майже завжди ашваганда буде вас вповільнювати цілий день, а вранці ви зможете дуже швидко прокинутися. Тому ось таке є моє нестандартне рішення для того, щоб боротися з негативними проявами ашваганди, тому що я помічаю, що у мене кортизол хронічно високий, якщо я не вживаю відповідні добавки, близько дев'ятнадцяти при верхньому референті двадцять один. І коли я вживаю ашваганду, він опускається до притомного значення дванадцять-чотирнадцять. Якщо ми говоримо про конкретну ашваганду, то їй честь і хвала. Проти кортизолу вона реально працює. Але для того, щоб вмикатися вранці, існує дуже багато рослинних екстрактів, ноотропів, адаптогенів, вітамінів, мінералів і амінокислот, які також можна використовувати для того, щоб швидше прокинутися. Зрозуміло, що тренування вранці також буде розганяти вашу кров. Це ефективно працює і має доказовий вплив.
Доказовий вплив будується на базі вашого суб'єктивного досвіду, тому що ваш суб'єктивний досвід завжди буде стояти вище над об'єктивним. Те, що спрацювало у вас, ви будете намагатися повторити. І навіть якщо зараз ви це не усвідомлюєте, то навіть безсвідомо так буде виходити. І ось якщо ми говоримо про вивчення всієї цієї теми для управління гормонально-нейромедіаторним балансом, я рекомендую вам використовувати західну модель проти радянської. Давайте поясню, в чому різниця. Західна модель біохакінгу передбачає те, що ви здали аналізи, а потім подивилися, на що впливає ваша добавка. Тобто аналізи здаються двічі – перед прийомом добавки і після. Якщо ми говоримо про пострадянську модель біохакінгу, це можна описати однією тезою «одна бабка сказала». Хтось сказав, ви повторили, спрацювало чи ні, незрозуміло, тому що ви не ведете щоденники. Ну і в цьому дуже мало чогось зрозумілого. Я рекомендую вам вести щоденники на YouTube-каналі Несправедливий Прометей, тобто на цьому є відео у відкритому доступі про те, як це ефективно робити. І якщо ви хочете покращувати своє здоров'я, то зрозуміло, що одна ашваганда тільки вам не допоможе. Наприклад, я вивчаю зв'язки на базі ашваганди. Конкретно зараз я вивчаю зв'язку два грами ашваганди, два грами екстракту куркуми, називається діюча речовина куркумін, і там близько п'ятдесят міліграмів пиперину, для того, щоб краще засвоювався екстракт куркуми. Ця зв'язка дозволяє знижувати чутливість до естрадіолу, і таким чином ви достатньо вповільнені і працюєте як чоловік, тобто ви не відчуваєте жіночого статевого гормону, поки вживаєте цю зв'язку. Про неї я буду розказувати окремо, але передаю коротко сенс. Ви можете використовувати ашваганду в зв'язках з іншими речовинами, тому що вона має потужний седативний ефект. Знову ж таки, якщо переходимо до висновків, скільки її вживати і в якому контексті, я рекомендую вживати ашваганду короткими курсами до сорока днів. Але також там є декілька нюансів. Розпочнемо з того, що ашваганда дуже активна і ваш шлунок або ваш кишківник може з нею не впоратися. Тому я рекомендував би заходити на курс з малих дозувань. Спочатку ви вживаєте п'ятсот міліграмів екстракту на добу, потім тисячу міліграмів екстракту на добу двічі на день приймаєте, а потім уже і два грами. Таким чином ви можете адаптувати свій шлунок до активного екстракту і, в принципі, у вас не буде проблем зі срачкою і ригачкою. Ригачка, як правило, наступає від ашваганди набагато частіше, тому що ашваганда активна.
Ну, але якщо ашваганда пройшла через шлунок і ваш кишківник ругається, от тоді буде срачка. Це також дуже проста модель, і якщо у речовини від'ємна засвоюваність, то не потрібно її вживати. Можливо, саме вам ашваганда не підходить. Але я вживаю до двох тисяч міліграм ашваганди на доби. Цього, в принципі, більше, ніж достатньо, тому що на добу можна вживати і більше. Я пробував експериментальні дозування до десяти грам ашваганди. Проте якогось швидкого ефекту я не відчув, окрім як подразнення мого шлунку з відповідною симптоматикою. Тому, якщо ми заходимо на курс, плавненько заходимо п'ятсот, тисячу, дві тисячі. Так само доводиться злізати з курсу, тому що деякі курси не можна відміняти швидко, для того, щоб не стикнутися з синдромом відміни. Синдром відміни у ашваганди доволі простий, так як ашваганда задіює гамк-систему, у вас може не вистачати вашого гамк, гамма-аміномасляної кислоти буде мало, через що буде активним глутамат. Тому так само плавненько злізаємо з курсу дві тисячі — тисяча п'ятсот міліграм. І таким чином ашваганду можна вживати циклами. Конкретно у мене цикл сорок днів, де п'ять днів я заходжу на курс, на десятий день відчуваю максимум позитивних ефектів, до тридцятого дня це працює, а потім я плавненько знижую дозування для того, щоб мій організм не толерував до ашваганди. двадцять днів перепочинку і можна заходити на новий курс. Це єдиний недолік ашваганди, що вона не супер передбачувана, тобто ви можете опинитися в точці, в якій її не буде. Вона або тільки почне розкриватися, або почне знижуватися. І доведеться використовувати теанін, фенібут, ті самі мухомори, вони мають седативний ефект і впливають на гамк-систему. Але про все це в окремих відео. Обов'язково пишіть під цим відео, на що вам цікаво було би подивитися огляд, тому що я вивчаю всі ці речі доволі давно, приймаю все і відразу, і виділяю конкретні діючі речовини для вивчення. Тому що якщо я вивчаю діючу речовину, то можу розказати про неї набагато більше. Для того, щоб впливати на свій гормонально-нейромедіаторний баланс, недостатньо знати все про вітаміни, мінерали, амінокислоти, рослинні екстракти, адаптогени, ну і само собою про всі ці добавки. Потрібно розуміти, як працює наша центральна нервова система, тобто як працює наш мозок. І ваш мозок складається з нейронів, між ними відбувається взаємодія. У нас є вісім нейромедіаторів і сім гормонів, на які ми здаємо аналізи. Для того, щоб розуміти, як відбувається взаємодія між ключовими гормонами і нейромедіаторами, я рекомендую кожному з вас долучитися до закритої спільноти Unfair Advantage.
Проте насправді не кожному, а тільки тим людям, які хочуть впроваджувати зміни у своє особисте життя. Тому що, розуміючи, як працює гормонально-нейромедіаторний баланс, ви можете передбачити вчинки не тільки свої, а й інших людей. Тому це насправді дуже потужний інструмент саморозвитку, який дозволяє вам впливати на Всесвіт. Я вітаю кожного нового учасника закритої спільноти. Я думаю, кожен із вас зробив висновки щодо ашваганди перед тим, як її приймати. І я чекаю на вас в наступних цікавих відео, які я готую для вас майже кожного дня, тому що ледь не щодня мені є чим вас порадувати. Чекаю на вас в наступних цікавих відео і до нових зустрічей!